Для відмови від єдиного податку за ставкою два відсотки слід подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування, затверджену наказом Мінфіну від шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером триста вісім. Заява про відмову повинна бути подана до першого дня місяця, наступного за місяцем, у якому прийняте таке рішення. Наприклад, у разі прийняття рішення про відмову від реєстрації платником єдиного податку третьої групи за ставкою два відсотки з першого січня дві тисячі двадцять третього року, заява про відмову повинна бути подана до контролюючого органу не пізніше тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Розглянемо приклад заповнення заяви при самостійній відмові від спрощеної системи оподаткування ФОП третьої групи за ставкою два відсотки з першого січня дві тисячі двадцять третього року та поверненням на другу групу. У заяві зазначаються такі обов'язкові відомості. Робимо позначку у полі навпроти внесення змін. У полі один слід вказати назву податкової інспекції, у якій перебуває ФОП на обліку. У полі два робимо позначку про те, що суб'єкт є фізичною особою-підприємцем. Також вказуємо податковий номер. У полі три вказуємо повні дані суб'єкта господарювання. З нашого прикладу це прізвище, ім'я по батькові ФОП. У полі чотири вносимо інформацію про податкову адресу. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда Seminar точка ком зібрала справжню бібліотеку на бухгалтерській відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад дві тисячі документів, актів довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. Хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. У полі п'ять підстави подання заяви, поле п'ять один не заповнюємо. У полі п'ять два вносимо інформацію про зміну групи, вказуємо перехід з третьої групи на другу групу зі ставки два відсотки без реєстрації П Д В. Зазначаємо дату, перше число першого місяця, наступного за місяцем подання заяви. Вказуємо період перше січня дві тисячі двадцять третього року. Поля п'ять три, п'ять чотири, п'ять п'ять не заповнюємо. Зауважуємо, що дохід, отриманий у період застосування особливостей оподаткування, встановлених пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять П К У, не впливає на застосування спрощеної системи оподаткування надалі з урахуванням усіх обмежень, встановлених для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку.
Тобто дохід, отриманий у період сплати єдиного податку за ставкою два відсотки, не враховується у загальному граничному розмірі доходу платника єдиного податку, який дозволяє йому перебувати на єдиному податку другої або третьої групи. ФОП повертається на сплату єдиного податку за дотриманням обмеження в обсязі доходу, одержаного протягом календарного року. Нагадаємо, що ліміт доходу в дві тисячі двадцять другому році становить для ФОП другої групи п'ять мільйонів чотириста двадцять одна тисяча гривень. У полі шість заяви вказуємо конкретну адресу здійснення господарської діяльності. Якщо місць декілька, то наводимо всі адреси, вносимо інформацію щодо коду ка те у, території, області, району, населеного пункту, вулиці, індексу. У полі сім зазначаємо кількість найманих працівників на дату відмови від сплати єдиного податку за ставкою два відсотки. Нагадаємо, що відповідно до підпункту двісті дев'яносто один чотири один Пе Ка У не враховуємо найманих працівників, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами та у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку, а також працівників, призваних на військову службу під час мобілізації на особливий період. У полі вісім перелічуємо види діяльності згідно з класифікацією видів економічної діяльності. У полі дев'ять робимо позначку про відсутність або наявність податкового боргу. Поля десять та одинадцять не заповнюємо, дані в них вносяться лише при переході на спрощену систему із загальної системи оподаткування. Розрахунок доходу до заяви у даному випадку подавати не потрібно. Після подання заяви з позначкою внесення змін ФОП повертається на сплату попередньої ставки єдиного податку. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з бухгалтерською відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз! Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінки у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих!